Вітаю всіх, всім доброго дня. Ось їду по Чехії, це край Моравія, кругом Татри. Навмисно зупинився, щоб показати вам, які тут чудові краєвиди, яка зона відпочинку. Ну, просто їдеш і милуєшся всім цим. Дуже-дуже чудово. Он машину зупинив, а тут он яка, яка велич. Ось хочу вам показати гірську річку. Як чудово! Аби ще мир наступив, міцний причому, то було б вообще суперово. Всім гарного дня, всього найкращого зичу. До наступних репортажів.